Вітаю вас, шановне панство! Дуже вам дякую, що витрачаєте свій час та життя на перегляд моїх відео. Сьогоднішня тема нашого відео – це буде ортофосфорна кислота, яка визвала такий хайп моєму відео. Набігли свідки святого флюса, почали писати образливі коментарі. Я людина адекватна, тому ж хочу в цьому розібратися. Цю кислоту я купив дуже давно. Тут навіть залишились залишки первинної її обкладинки. Там було написано, що це кислота паяльна, а в скобочках було ортофосфорна кислота. Може, вона якась інша, може, вона якась магічна, але я вже паяю їй дуже багато років, і у мене поки що не було жодного випадку, коли я побачив, що вона мені щось роз'їла чи якось нашкодила. Звісно, я передивився зараз багато відео. Всі кажуть, що ні в якому випадку її не можна використовувати, тільки якщо у вас більш нічого поруч нема. На жаль, немає українського контента, який би щось розповів про ортофосфорну кислоту, саме в плані використання її в паянні. Дуже багато російськомовних, я їх через силу подивився, і справа в тому, що дійсно її всі хейтять. Але мені також попадається інше відео, де радіомайстер хоче провести експеримент, показати своїм глядачам, які наслідки бувають при використанні ортофосфорної кислоти. Він наносить її на дроти, їх залуджує, паяє, наносить на різні там поверхні і залишає це все на один рік. Дійсно, пройшов рік, він записує відео і не скриває свого здивування, що майже нічого з ними не трапилось. Тобто і дроти цілі, і припой більш-менш нормальний, все косметично виглядає дуже гарно, ніякої іржи, позеленіння чи потемніння. Але каже, в будь-якому випадку я вам не раджу використовувати кислоту. Так, я можу констатувати, що все більш-менш нормально виглядає, я очікував більш гіршого результату. Він припустив, що це був просто збіг обставин. Бо такого, по його думці, не могло бути. А подивившись це відео, я подумав, до мене ж дуже багато всіляких пристроїв, які я паяв і 5, і 10, і 15, і навіть 20 років. Саме десь 20 років тому я купив цю кислоту. Я її купляв для того, щоб паяти штекери, я займався музикою. Штекери зовсім не хотіли паятися звичайною каніфолью, а іншого флюсу у мене не було. Тож я пішов на радіоринок і спитав, чим мені краще паяти оці от штекери. Людина, яка продавала і флюси, і кислоти, сказала, ну, якщо ти будеш паяти тільки дроти, ти ж не будеш там СМД-компоненти. Я кажу, ні. Ну то бери ортофосфорну кислоту і все буде у тебе гаразд. І з цього часу я паяв і навіть не думав, і не помічав, що щось може бути не так. І я не міг дізнатися, що, виявляється, ортофосфорна кислота руйнує і плати, і штекери, і дроти. Але я довіряю не чуткам і не висловам якихось там майстрів, навіть якщо вони пропрацювали все життя. Я хочу подивитись, а що у мене з цими дротами, штекерами та пристроями, які я дуже багато років тому паяв, не Використовував ніяких промивачок або дезактиваторів, ну на кшталт соди. Тож по логіки там має все бути роз'єднаним, але я знаю, що це не так, бо все працює. Хоча, признаю, я ніколи не дивився потім, бо воно працює і працює. Ну, зараз давайте, буде нагода. І перше, що я хочу подивитись, це навушники, які я тільки но що знімав для іншого відео. Будь ласка, подивіться його. Це буде про ремонт наушників, взагалі про наушники. І я точно знаю, що я їх паяв 20 років тому. Це мої перші навушники, які я використовував в школі. Тобто проводив дискотеки в школі, різноманітні концерти, КВН і все таке інше. Тобто я розумівся з технікою і разом з моїм товаришем ми проводили ці всі заклади. Отже, це старенький ТДС-6 в дуже гарному стані, за 30 років з ними нічого не трапилось, але ж давайте подивимось на сам штекер, який я паяв, це точно більше ніж 20 років. Навіть от дивлюсь, прилипла оця от захисна плівка, не хоче вона зніматися, зараз буду навіть силу приймати, ну що робити, навіть якщо дроти я відірву, треба ж нам подивитися, що трапилось. Ну ось вона відкрилась нарешті і дивиться, друзі. Так, я не можу тут похизуватися красотою паяння, але ж ми не на це дивимось. Зараз я паяю набагато краще і красивіше, але, друзі, подивіться, дроти на місці, ніяких ознак руйнування чи дії кислоти на метал, чи на клеми, чи на олово. Вони виглядають, наче я їх тільки нещодавно паяв, а я нагадую, це було 20 років, то вже за цей час мало б щось відбутися. Я не бачу жодного сліда, який би мені вказував, що моя ортофосфорна кислота якось негативно впливала всі ці роки будь-на що. І якщо б мені хтось показав цей штекер, знаючи, що кислоти вони все руйнують, я б сказав би, ну це зроблено з флюсом. Але ні, друзі. Ну що, поки що 1-0 в пользу ортофосфорної кислоти. Давайте ще щось подивимось. Подивимось, а що могло трапитись, наприклад, якщо я її використовував на якоїсь платі, яка постійно би використовувалась, чи з'їла би вона там доріжки та радіоелементи, чи ні. Це моя акустична система Sven. Я зараз її використовую своїм стаціонарним комп'ютером, використовую вже досить давно, більше ніж 17 років. Ці колонки в несправному виді мені подарував мій товариш. А це якраз було до знайомства з Оленою. З Оленою ми знайомі вже 17 років. Проблема була в тому, що на Новий рік він відкривав шампанське, і шаленим напором воно прямо попало в цей отвір. З колонки повалив дим, вона затріщала, ремонтувати він її не поніс. Тож мій друг спитав, чи буду я її забирати та ремонтувати, бо він її хоче викидати. Я її дійсно забрав, там вилетів з ладу якась ТДАшка, я поїхав на радіоринок на Кардачі. Це навіть були перші мої поїздки на радіоринок в Києві. Купив цього транзистора, зробив заміну, і вона працює досі. Тож давайте я її буду відкривати і подивимось, що всередині.
На перший погляд з платою все гаразд. Всі компоненти нормальні, конденсатори не вздуті. Ось я бачу там, де мало термопасти, це якраз, мабуть, цю ТДАшку я і міняв, бо у мене тоді не було термопасти. Перевертаємо плату, так воно і є. Зараз візьмемо збільшуване скло. Я бачу сліди, де паялось, але я бачу проблему, яка є поруч. Я бачу велику пляму, яка ще залишилась від шампанського, я тоді цю плату не обробив. Контакти за багато років дуже сильно покрились корозією, але це не від моєї ортофосфорної кислоти, бо мої три контакта, ось вони поруч, і там все гаразд, дорожки цілі. Зараз подивимося, що так сильно покрилось цією корозією. А, ну це не так страшно, це контакти з дротами. Тож добре, що я відкрив, але, друзі, я дивлюсь, що саме моя робота з ортофосфорною кислотою, там все гаразд, і навпаки, мабуть, якось захистила. І я не бачу її впливу. Так, я бачу вплив від шампанського, який був, але не від моєї кислоти. Ну, хоч одна польза буде від цього відео, не тільки доказ того, що ортофосфорна кислота нічого не руйнує. Я б сюди б не залазив, та я й не думаю, що воно б сильно впливало якось на звук, і воно не торкається радіоелементів, але ж факт остається фактом. Ортофосфорна кислота не пошкодила ні доріжки, ні клеми. Тож я знов зараховую бал на користь ортофосфорної кислоти і вже рахунок 2-0. Поки знімав відео, подивився, що напроти мене на полиці лежить саморобна моя колонка, я її точно робив, тільки но я звільнився з роботи. Це було перед нашими мандрами, тобто 6 років тому. Там нема нічого такого цікавого, я просто віту пару припаював до динаміка, але віта пара не всіми флюсами хоче гарно припаюватись, тож я її, звісно, паяв ортофосфорною кислотою. Всі клеми чистенькі, гарненькі, ну наче я тільки вчора це паяв. А це, друзі, було 6 років тому. Ви десь бачите корозію, ви десь бачите пошкоджені доріжки чи клеми динаміка? Цього нема. Ну що, 3-0? Ну, також не хотів вам світити, побачив, що поруч стоїть. Я записував ще відео альтернативного освітлення. Це така штучна свічка, яку можна купити в червоному маркеті, в Аврорі, навіть в Юску. Коштують вони недорого, але світять доволі таки непогано для того, щоб перечекати цю темряву, дочекатися, коли включать світло. Вона світить набагато більше, ніж якийсь там нічничок, тож досі непогана штука. Але працює вона від батарейок, мені незручно їх купляти, та й недоцільно, бо в мене дуже багато є оцих от акумуляторів від одноразок, тобто з електронних сигарет. Відкриваємо цю свічку і бачимо, що я просто припаяв цього акумулятора до клем, від яких відходять дроти до самого світлодіода. Подивіться на ці контакти, вони наче вчора запаяні, а цю свічку, друзі, я робив під час перших блекаутів, і це було 2 роки тому. Тож бачите, за ці 2 роки нічого не відбулось. Клеми чисті. Де ви бачите, що тут є якісь сліди втручання кислоти? Їх нема. А вони є, друзі, я паяю тільки з ортофосфорною кислотою. У мене є ще флюс F3, який я вам показував, але я її майже не користуюсь, бо з ним якось дуже-дуже погано паяти. Ну що, 4-0.
Але я впевнений, зараз знайдеться людина, яка скаже, що це все неправда, що вас автор вводить в оману, такого не може бути, це все постанова. Тож давайте зробимо такий експеримент. Я 2 роки тому знімав, як я збирав лампу, заміняв їй рідний акумулятор на два акумулятори 18650. Ви можете просто подивитись це відео, побачити, що я дійсно користуюсь ортофосфорною кислотою. Тож давайте викручуємо цей світильник, щось він не відкривається, я вже забув навіть як. Зараз спробую якось подковернути, начебто он легко відкривався. О, так, відкрився. От вона ТПшечка, до якої я підпаювався. Все тут нормально з клемами, ніякої іржи немає, з'їдання кислотою дротів немає, тільки в отвір насипалось багато пилу і ця ТПшечка вся в пилу. А так всі контакти на місці, все як було. Так, ортофосфорна кислота робить контакт трошки тусклішим, але це навпаки гарно, бо це захисна плівочка, яка захищає метал від корозії. Подивіться ще оцей контакт, тут також все гаразд, нічого тут не відпало, не від'їло. Хоча я сюди дуже так непогано накапав кислоти, ніяких проблем нема. Він тут у мене в кімнаті є таким основним, коли вимикають світло, щоб я там не споткнувся ні за що, дійшов і включив автономне живлення, мені треба його там переключати. Тож я знов не бачу впливу кислоти за 2 роки, і плата ціла, і контакти нормальні, і акумулятори працюють. Ну що, це вже 5-0. А зараз зовсім спонтанне включення, побачив в мікшерському пульті вставлений перехідник, який робив майже в саме той період, коли робив штекер для навушників. Ось бачите, це перехідник від джека стерео, який я напаяв на навушники, і на звичайні моноджеки, бо в мікшер треба саме оці от моноджеки. Вони також погано паялись, то паяв я їх з ортофосфорною кислотою. І зараз ми з вами порівняємо стан цих от штекерів і штекера з навушників. Паяв я його своїм імпульсним паяльником. Друзі, в минулому відео я помилився, я назвав його індукційним, але я завжди визнаю свої помилки, якщо так. Я вибачився перед людиною, яка мені зауважила. Тож я завжди, коли я помилився або був неправий, я завжди вибачусь і ніколи не буду рогами впиратися в своє. Тож коли мені кажуть, що ортофосфорна кислота з'їдає все підряд, і дроти, і плати, і доріжки, а я, перевіряючи свої вироби, які паяв багато років тому, цього не бачу, то в мене, звісно, виникають питання. А може всі балачки про ортофосфорну кислоту це тільки міф? Бо про снігову людину також багато кажуть, а майже ніхто її не бачив. Тож давайте подивимось ці джеки, розберемо їх і порівняємо з тим джеком, який я паяв на навушники. Ну от бачите, тут те ж саме, не дуже така красива пайка, але ж я тоді паяв не на камеру, не для когось, так для себе припаялись, тримається, ну і добре. Але ж то в цілому, дивіться, ні на дротах, ні на клемах, ні на припої, жодної навіть плямочки немає ознаки, що кислота щось тут роз'їдає.
Давайте ще інший штекер подивимось. Ну там буде та ж сама ситуація, я впевнений. Ну так от, дивіться, теж трошки неохайно, але ж припой світленький, дроти на місці, клеми не виїдені. Працює вже 20 років. Ось після всього побаченого, скажіть, що не так з моєю ортофосфорною кислотою, що на словах вона усіх все виїдає, а у мене чомусь все таке красиве. Ну що, зараховуємо ще один бал, це шостий. Давайте вже сьомий, останній, включимо таку дуже важку артилерію. Зараз будемо дивитися магнітолу, яку я паяв 2 роки тому. Я туди вставляв AUX. Дуже не хочу її розкручувати. Тут 10 болтів, тільки задня кришка, ще й верхню треба відкривати. Я не буду долізати до материнської плати, до якої я там під'єднував аудіокабелі. Давайте подивимось кабелі живлення. Я їх також припаював до плати. Згідно теорії великих майстрів, там все повинно бути в потьоках. Тож давайте подивимось, є відповідне відео на каналі, тож ви можете порівняти. А я починаю її розкручувати, поставив на швидку перемотку, бо це дуже довго. Вона не відкривалась з того часу, тож не знаю, чи вірите мені, чи не вірите, мені все одно. Я зараз проводжу експеримент чисто для себе, щоб ще раз переконатися, що для мене вона безпечна. Якщо ви вважаєте, що вам не треба її рекомендувати, я її більше рекомендувати не буду. Оце випущу це відео і просто буду казати, я паяю своєю рідиною, мене вона влаштовує, а ви паяйте своїм флюсом. Так, треба тут від'єднати оцей шлейф, уже не пам'ятаю, як він від'єднується. Так, треба, може, пальцями підтягнути так трошки. Ага, ось він отошов. Тепер цю плату треба визволити, вона також не дуже так легко знімається. Вона там входить в коннектори, треба якось її там підштовхнути з тих штекерів, але все воно вже так трошки прикипіло, о, наче рухається. Ага, знімаємо акуратно цю плату. Ну і, друзі, давайте дивитися. Ось мої припої. Навіть можете порівняти з тим, що я показував в тому відео. Як дроти лежать, щоб ви не думали, що я потім це все перепаяв. От отак от поближче. Подивіться, можете порівняти. Ви бачите? Вони не відрізняються від кольору заводської пайки. Кислота не потекла, нічого тут не спалила, нічого, ніяких, бачите, слідів нема. Бо до цього пред'яв не було, я не готувався, я не мог це швидко виправити, можете порівняти. Ортофосфорна кислота не подвела, нічого не зіпсувала. Я як їй користувався, так і буду користуватися. Для вас я буду робити дисклеймер, що я її використовую, а ви ні в коєму разі це не робіть. Я вам раджу слухати майстрів, вони все ж таки мають досвід. Звісно, я вважаю, що і зараз буде багато коментарів про цю ортофосфорну кислоту. Я не заперечую, я просто вам показав ті вироби, які я робив, який їх стан, ви їх самі бачили, ви робіть для себе висновки, я роблю для себе. Для мене це однозначно 7-0, жодних проблем в жодному виробі я не побачив. Ті, що я паяв 20 років, хоч ті, що паяв 2 роки останніх. На Ютубі я не бачив жодного відео, які б мені показали наслідки використання ортофосфорної кислоти. Тільки балачки, тільки слова.
Ось вам, друзі, практика. Якщо ви маєте якесь доцільне зауваження, будь ласка, кажіть його, но тільки без образ, як це було минулого разу. Тож, друзі, дякую, що додивились до кінця. Будь ласка, підпишіться. Далі буде ще багато цікавого. Тож на цьому каналі скучати ви точно не будете. А я з вами прощаюсь, вже побачимось незабаром. Па-па!